Зараз у Кривому Розі мешкає близько шести з половиною тисяч сімей, що в зв'язку з бойовими діями на сході України вимушено покинули свої домівки. Їм довелося полишити в рідних містах не лише спокійне життя, а й усе накопичене роками майно. Тому на перших етапах проживання в новому, незнайомому місті їм необхідна допомога в облаштуванні житла та налагодженні побуту. І це, як правило, не обходиться без сприяння волонтерських організацій та благодійних фондів.
С июля две тысячи четырнадцатого года в Народном доме, где регистрируются переселенцы из Донецкой и Луганской областей, из Автономной Республики Крым, от фонда «Украинская перспектива» работает Центр помощи семьям из зоны конфликта. Объективно требуется время для переоформления пенсии, детских пособий, для трудоустройства, и поэтому очень важно помочь э, таким семьям на первом этапе. И фонд оказывает помощь в виде стартового семейного набора. Это посуда, постельное белье, электрочайники для семей, которые проживают в общежитиях. Сегодня такую помощь получили тысяча шестьсот восемьдесят три семьи, в целом охвачено четыре тысячи двести сорок человек.
Філіали фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» розташовані в кожному районі Кривого Рогу, щоб оперативно забезпечувати необхідним сім'ї переселенців. Окрім разового сімейного набору, найбільш соціально незахищені родини в подальшому одержать і інші види гуманітарної підтримки. Майже півтори тисячі сімей отримали харчові набори. Фонд допомагає в оплаті першого місяця перебування малечі в дитячих садочках, лікарських препаратів, необхідних для надання екстреної допомоги, у придбанні товарів для новонароджених та у працевлаштуванні. Для переселенців подібна благодійна підтримка стає основою облаштування нормального життя.
Мы только пошли в школу, и практически сразу с первых дней э, нас пригласили на получение канцелярского набора, дети получили. И потом регулярно э, перспе- «Украинская перспектива» оказывала нам помощь и давала продовольственные наборы, и как бы и химию давала. Просто взять негде, и никого здесь знакомых нет, никого нет. Так что спасибо большое, потому что это очень, ну, это не просто даже материально, это поддержку ощущаешь.
Мне здесь очень нравится, здесь очень добрые, отзывчивые люди, здесь красиво. Мне нравится, что криворожские люди нас приютили.
Звикання сімей до умов життя в новому місті проходить важко, особливо коли немає можливості забезпечити себе та своїх близьких всім необхідним. І подібні ініціативи благодійного фонду дозволяють переселенцям швидше призвичаїтись до мирного життя і назвати Кривий Ріг своїм домом.